Вітаю! Завершився Мюнхен, відтанцювали, причому так сильно, що, наприклад, Дональд Туск написав «Ніколи знову». Ви знаєте, є таке європейське гасло після Другої світової війни «Never again». От якраз «Never again» каже Туск, типу, каже, класне пиво, класна пінакотека, їхня галерея, місто класне, люди класне, але з політичної точки зору більше таких Мюнхенів не треба. Дійсно, Європу роздягли. Намагається роздягнути і Україну. Європа розуміє, що на Штати розраховувати не доведеться. Я не хотів би бути суперматематиком політичним, щоб сказати, друзі, ну якщо 3,5 мільйони вас убуває, відходить, да, значення, то зрозуміло, що мільйон хоча б знайдіть, щоб додати. Бо якщо Штати йдуть, а ми не приходимо в НАТО, що ви будете робити? Ну, але це таке. Світовий порядок міняється, це однозначно. Мюнхен це показує, що дійсно супер зміни йдуть в Європі, супер зміни йдуть в світі. Ну, от Трамп міняє цей світовий порядок під себе. Переговори набрали обертів, переговори змістилися з Мюнхена і двосторонніх Вашингтон-Москва, спускаються на південь до Саудовської Аравії, причому інсайдери кажуть, що Трамп з Путіним хочуть зустрітись до Рамадану, ну бо потім не буде кому зустрічати. А араби будуть зайняті релігійними святами. Ну і точно буде не до Путіна. Там же ж, я думаю, що це теж одна з головних причин. Так от, давайте проаналізуємо. Є заяви Зеленського, наша делегація вже в Саудівській Аравії, правда, там ще не зрозуміло, були запрошення, не були. Є різні коментарі, вони вже там продають, значить, бізнес-проекти, але зрозуміло, що якщо їде Свириденко показувати бізнес-проекти, то значить хтось з офісу просто використав її як човник, щоб кудись доїхати. Не факт, що там ті бізнес-проекти будуть і що вони комусь треба. Ну от, але треба їхати домовлятись за країну. Давайте все це проаналізуємо. Ландсбергіс теж, це колишній міністр закордонних справ Литви. Наш хлопець, наш чувак, але, типу, вже відставний. Друге, типу, достатньо щиро все це порозкладав. Давайте по всьому пройдемось. Дійсно, критичний час, все набирає обертів і дуже багато всього може статися. Підпишіться на цей YouTube канал, ми з вами тримаємо руку на пульсі переговорів. Все найсвіжіше, те, що дуже часто не в пресі, найшвидша аналітика ви знайдете тут. Тому підписуйтеся, я буду починати. Макрон підтвердив, що завтра в Парижі дійсно буде зустріч. Зустрінуться, до речі, технічно зрозуміло, типу, не тільки поговорити, що робити після Мюнхена. Міністри сьогодні ввечері посиділи, пожурили, чаю попили, чесно, краще б випили горілки, тому що такі кислі обличчя давно вже на європейських обличчях не було. Я навіть пам'ятаю їх за 2 доби до вторгнення, деяких я бачив особисто, і деяких дипломатів бачив, то вони такими кислими не були.
Все, що вони казали нам, а зараз вони почули від Штатів. Причому, якщо Келлог грав доброго поліцейського, посміхався, обіймався, для нього це підвищення, то Рубіо був більш жорстким. В справах Ді Венс був більш жорсткий в театральній риториці і жорсткій подачі. Бачимо, ось така історія. Дуже складна історія, дуже непотрібна історія, але вона така. Україні треба тут рухатись, треба, скажімо так, завтра на цю зустріч теж, знову ж таки, з нами, без нас, якщо лідери, точно буде Стармер. Ну, от, точно поїде після цього в Штати представляти позицію Європи. Знову ж, Європа може зараз сепарувати від Штатів. Типу, якщо ви нас кидаєте, ми самі будемо думати, що робити. Континент великий. Я зранку вам писав велике відео, що з цим загалом робити, куди рухатися. Але бачимо, що в Європі дійсно є криза жанру. І зараз, ну, переговори не в Європі, хоча війна в Європі. Всі їдуть в Саудівську Аравію. Там зараз Свириденко, там зараз міністр аграрки, там зараз виконуючий обов'язків фонду держмайна. Бачимо, що десь навколо зустрічі ще можуть бути наші там радники-представники. Туди збирається Марко Рубіо, туди збирається Лавров, і вони, власне, мають домовитись про зустріч Путіна і Трампа. Без нас. В Білому домі тим часом нам кажуть, що недалекоглядно Зеленський відмовився підписувати угоду зі Сполученими Штатами. Речник Ради національної безпеки Білого дому Брайан Г'юз назвав недалекоглядним рішення Зеленського не підписувати запропоновану угоду про надання США доступу до рідкоземельних корисних копалин. Каже, що угода про корисні копалини дозволить американським платникам податків повернути гроші, надіслані Києву, і водночас сприятиме зростанню української економіки. За його словами, Білий дім вважає, що обов'язкові економічні зв'язки зі Сполученими Штатами будуть найкращою гарантією проти майбутньої агресії та невід'ємною частиною тривалого миру. США визнають це, росіяни визнають це, і українці повинні визнати це, каже речник. За словами одного з нинішніх і одного колишніх українських високопосадовців, а пропозиція США не передбачала жодних конкретних гарантій безпеки. Я не дозволив міністрам підписати відповідну угоду, тому що, на мою думку, вона не готова захистити нас, сказав потім Зеленський. За словами джерела агентства, Зеленський і віце-президент Джей Ді Венс не обговорювали деталі американського документа під час зустрічі в п'ятницю на Мюнхенській конференції. За словами високопосадовця, зустріч була дуже хорошою, змістовною. Венс чітко дав зрозуміти, що їхньою з Трампом з головною метою є досягнення міцного тривалого миру. Ну, Це наші чиновники часто це перекручують. В Саудівській Аравії зустрічаються без нас, угоду не підписали, на нас зляться. Ну от бачимо, що не готова наша сторона, яка обіцяла бути готовим до будь-якого виходу Трампа, бачимо, не готова від слова взагалі. Це створює певні проблеми, це не катастрофа. Бачимо, що Європа зараз переозброїться. Насправді Європі давно треба вийти і сказати, що не тільки Україною треба купити Штати. По-перше, треба ще розуміти базову історію. Штати в такому вигляді не будуть навічно. Трамп бравадою може йти півроку, рік. 2 роки, якщо не змінять вибори. Далі 4, термін закінчиться. Як в старому анекдоті, скільки років буде важко. Да? Тут головне не привикнути, бо якщо звикнеш, буде важко завжди. Так само з Трамп буде не завжди. Треба розуміти, що країна довша, ніж будь-який з президентів. І Путін, і Трамп, і навіть саудівський Мухаммед бін Салман, кронпринц, теж не вічний. Ніхто не вічний, ні ми з вами. Але країна – це вдовгу, нація – це вдовгу. Тому зараз треба планувати, як правильно діяти. Бачимо, що Європі треба взяти кредит. Не казати «Україна, давай за твій рахунок». Візьміть в американських банків від 1 до 3 трильйонів кредитів на переозброєння. Ми сьогодні з вами говорили про яйця, що Україна буде там яйця вести Штати, щоб перевернути умови. От Європа повинна показати яйця, тільки не ті, які хоче завести Зеленський, а справжні. І показати, що ми беремо кредит на 3 трильйони, це великі гроші, яких в нас нема. Але кредит не дає змогу програти вибори зараз. Раз. Друге, дає можливість переозброїти економіку вже. Третє, не випадати з трикутника тих, хто зараз намагається грати світ. Росія, Китай та Сполучені Штати. Більше того, Росія слабка, їй 3 трильйони ніхто не дасть. Європі під заставу дадуть. Дадуть 3 трильйони на переозброєння, щоб не платити 10 трильйонів. Репарацій заплатіть 3, переозброїтесь, хай стоїть. Дай Бог, хай стоїть без діла, але буде. Візьміть кредит штатів. Ви зараз боїтеся економічних показників. Беріть гроші в кредит. Штатів 33-35 трильйонів боргів. І що? Китаю скільки хто винен боргів. І що? Живіть з боргами. Зараз не питання боргів, зараз питання виживання. Європа 3 трильйони легко потягне. Але закредитувавши в Штатах і трошки, можливо, навіть в Китаї, ви перевертаєте стіл.
І континент знову народжується. Континенту є що покласти в задаток. Але сьогодні треба вижити. Зі старіючого континенту можемо стати молодим, сильним і тим, хто буде нав'язувати, бо кислі морди міністрів ні до чого. Ось в цьому проблема. Треба змінитися. І те, що Європа не кине Україну, ми бачимо, але цього мало. Наприклад, завод Rheinmetall почне в Україні працювати з 26-го року. Свіжа новина. Супер, дякуємо. Rheinmetall від 2 до 4 заводів сказали, 100% будуть незалежності. Війна, не війна, ми строїмо. Супер. Але, друзі, цього мало. Макрон каже, буде конференція, завтра будуть говорити проривні рішення. Великими мазками треба малювати, щоб війна не прийшла. 3 трильйони дадуть тричі Путіну подумати, чи варто туди лізти. Чи варто туди попихатися, бачачи все, що відбувається. Ось це позиція. Ось це сильна позиція сильних політиків. Да, не треба багато розуму мати, щоб набратись боргів. Не потратите все, віддасте раніше, модернізуйтесь, запустите процеси. Кажете, у вас супер все не економіки перегріті, інвестуйте нам. Інвестуйте сюди, і ви все побачите, як воно швидко виросте. Тому нам треба працювати. Нам треба працювати з Європою, я кажу, треба брати європейське лідерство на себе. Треба підказувати, треба вести, треба робити. Ми на краю прірви, ми перші впадемо. Вони теж посипляться, якщо ми впадемо, але нам вже буде все рівно, ми вже того не побачимо. Тому зараз треба попрацювати. Треба попрацювати всій Європі. Завтра буде саміт, буде Польща, Британія, Іспанія, Італія, Данія, всі будуть. По нас <laughs> поки що не ясно. Ле Фігаро передає, по нас не ясно, чи буде. Ну, напевно, якогось міністра пришлемо, якщо ні, то нам точно наберуть і скажуть. Після цього прем'єр Британії поїде на кризову зустріч, якраз таки вже спочатку в Європу, а потім, кажуть, він полетить до Сполучених Штатів. Говорити там. Дійсно, криза в Європі. Європа може померти. Європа на грані. Ми разом з ними, і зараз Путін намагається переграти. Все змістилось в Саудівську Аравію. Да, наші там є, але знову ж, якщо Свириденко там, більш за все, що Єрмак там може бути. Він сказав, що зараз зустрічі з росіянами не плануються, поки не буде плану. Ну, знову ж таки, питання, чи нас туди запрошують і що ми робимо, щоб нас туди запросили. Зеленський сказав, що якщо в нього б запитали, як він Путіна назвав би на переговорах, Зеленський сказав, що він назвав би його вбивцею і терористом. Ну, от, плюс Зеленський сказав, що про обстріли в Миколаєві, що так до перемовин ніхто не готується. Знову ж таки, Чорнобильську обстріляли, Миколаїв обстріляли.
ТЕЦ в Миколаєві, внаслідок якого більше 100 тисяч людей залишилися без опалення. Це говорить про небажання росіян, які обстріляли наше прекрасне місто Миколаїв шахедами, не відновлювати мир. Ось так ведуть себе росіяни. Це правда. Так перед переговорами не ведуть, але вони намагаються нав'язувати силу. Що сказав Ландсбергіс? Дуже грамотний чудак, насправді він. Ну, чудак це по-доброму кажу, насправді. От, внук першого спікера вільного литовського парламенту. Він каже, нормальний хлопець, Україна більше не може розраховувати на допомогу США. Президент США хоче швидку угоду, причому супершвидку. А швидкі угоди обходяться набагато дорожче. США не хочуть оплачувати цей рахунок. І в кінцевому випадку, він каже, доведеться платити Україні. США більше не хочуть бути головним гарантом безпеки в Європі, ведуть розмови щодо часткового виводу військ. Далі, нинішня адміністрація США не бачить ЄС таким, якими він був раніше. А в культурному плані вона бачить себе на одній хвилі з тими рухами в Європі, які зацікавлені в знищенні Європи. Також Ландсбергіс дав свій прогноз, що існує велика вірогідність того, що зустріч Путіна і Трампа завершиться власне підписанням, буде угода. Путін в змозі вимагати все. Він вимагає виборів окупованих територій в Україні, нейтралітету України. Всі ці ідеї вже звучали, але якщо Трамп погодиться, що дуже можливо, Путін оголосить про свою повну перемогу. А далі, по його думці, Трамп кине цю угоду в Європу і скаже: беріть або йдіть. Потім Європа повинна, я просто з англійської перекладаю, потім Європа повинна сама вирішити, чи буде вона захищати Україну, чи буде підтримувати, чи відмовиться від угоди, забезпечивши допомогу, підтримку для продовження війни. Що далі Ландсбергіс каже? В європейських країнах може посилитись роль Китаю. Якщо США і Європа не продовжать гарантії підтримку України, Китай може втрутитися, використовуючи свої зони впливу в Росії. Вони також можуть запропонувати більш вигідну угоду, чим запропонував Трамп. Україна є що запропонувати Китаю в обмін на безпеку.
Повернення, власне, відбудова, порти, сільське господарство, сільськогосподарська продукція. В Європі знайдуться ті, хто підтримує цю пропозицію. Ну, явна відсилка до Макрона. Це міг би бути гамбіт, можна назвати кісінджерівським, розколюючи США і Європу, як Кісінджер розколював Радянський Союз і Китай. Далі хуже. Китай, як захисник України, почне заміняти США в ролі власне держателя Росії на власне східному кордоні. Країни ЄС на сході, а також і на заході будуть залежати від захисту Китаю. Бачимо, що він дає таку непогану маніпуляцію, щоб Штати почули, щоб Європа почула, що є інший вектор. Насправді він небезпечний для європейських політиків, це буде катастрофічно складно зробити і з точки зору персональної безпеки, і з точки зору електоральних виборів. Але ми бачимо, що він дає ось цю спробу маніпуляції, він показує, що можна торгуватися, що треба торгуватися. Ну, як мінімум, цю думку він висловив. Ми її почули, він зараз не посадова особа, але це точно план Б, про який думають в країнах Балтії і в Європі. Знову ж таки, країни Балтії без Європи зараз вже думати точно не можуть, так само, як і ми. Financial Times каже, що ці тижні будуть суперключовими, а російські ЗМІ розганяють, що Макдональдс, Coca-Cola, Visa, MasterCard, Pepsi, Apple і решта триклятих брендів можуть повернутися, і ще швидше повернуться Італія, Іспанія, Греція, Південна Корея та Японія. Дуже надіємося, що ні, ми з вами надзвичайно багато сил витратили, щоб вони пішли. Ну, але бачимо, за що Росія воює. Росія воює за Макдональдс, Росія воює за Пепсі, які з них пішли, без яких вони жити не можуть. Дивіться, Туск сказав, що прекрасне місто, але, власне, політично, щоб ніколи це більше не повторилося, тому що дійсно Європа на схилі, Європа може провалитися. Я скажу від себе дуже важливу штуку. Дійсно, завжди так не буде. Знаєте, все-таки релігійні істини, вони найдовші, найвизначніші. Політика політикою, але є зміна циклу. Зараз він помінявся явно не в нашу сторону. Зараз треба вижити і пройти цей суперскладний етап, і пройти всі ці випробування. Наша задача – зберегти країну. Наша задача – вмонтувати її в сильне західне крило. Що дуже важливо, чи треба для цього буде маніпулювати і грати? Треба. І ми це будемо робити. Далі. Штатам треба показати суб'єктність, свою унікальність, корисність, що найголовніше, і з точки зору не тільки ці метали. Давайте теж на цьому не зациклюватися. Україна – житниця світу. Третє. Україна – оборона світу.
Ви дрони такі, які робите, ми в таких масштабах, у нас по 2 мільйони дронів в рік. Жодна країна не робить. Це світовий лідер, суперзброя. Чому в рот Трампу це не вкладаєте? Чому цей меседж не стоїть в нього? Не Росія світовий лідер дронів, не Європа, не Штати, Україна найбільший виробник. Да, у вас є великі дрони по 30 і по 100 мільйонів, а наші дрони коштують $500. Це економія. Але коли ви будете воювати в війнах майбутнього, треба розуміти, що дешева зброя перемагає, дешева і технологічна, наша. Так само Європі треба пропонувати своє лідерство. Хочете кредит, давайте кредит робити. Не нам, нам всім на Європу 1 трильйон, 3 трильйони, неважливо. Якщо виживемо, будемо вертати, а не виживемо, ну така вже різниця. Але якщо не візьмемо, точно не виживемо. І таких ідей Україна сьогодні повинна покласти десяток. Мінімум. І треба працювати з найкрутішими сьогодні аналітиками, шукати тих сучасних кісінджерів по світу, платити їм, своїх брати, напрацьовувати рішення і перемагати. Йдуть переговори. Найважливіші 2 місяці в історії України за останні 30 років. Ось зараз точно треба не схибити. І зараз треба працювати дійсно на перемогу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, от то, що сказав Ландсбергіс, молодий міністр. До речі, його можна запросити радником в Україну. Це буде коштувати недорого, але це треба робити. Це треба взяти і запросити, хай буде тут, помагає нам. І ось таких по світу брати, хай приходять і роблять аналітичні центри, причому з сьогодні на завтра. Зробив, набрав, привіз, працюй. Нам треба шукати рішення. Нам треба врятувати державу і врятувати Європу. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.